Чернігів одержав перше мобільне укриття. Сховище встановили поряд із зупинкою громадського транспорту на вулиці Володимира Дрозда, навпроти модульного містечка, переданого Латвією чернігівцям, які були змушені покинути свої домівки внаслідок повномасштабного рашистського вторгнення. Через спільний кордон з ворогом та постійну загрозу атак чернігівська міська влада звернулася до Одеського благодійного фонду «Юність 2.0» з проханням надати мобільні укриття, які б дозволили містянам вчасно зреагувати на звук сирени і тим самим убезпечитися.
Ми подивилися досвід Ізраїлю у укриттях, які встановлюються на зупинках біля зупинок. Прийняли рішення робити це. Перше укриття ми встановили 22 вересня 2022 року у місті Миколаїв на зупинці, де загинуло, на жаль, біля 10 осіб. А потім ми встановили укриття ще одне в Миколаєві, і більшу кількість укриттів ми встановили у місті Херсон, десь біля 10 укриттів. Зараз ми привезли укриття до міста Чернігів, тому що, на жаль, місто знаходиться поруч, не так далеко від ворога.
Протиосколкові укриття по різним містам України одеські благодійники встановлюють в межах проєкту Safe Place UA за фінансової підтримки вітчизняного бізнесу. Зокрема, майже 400 тисяч гривень виділили представники фармацевтичної компанії, аби і у Чернігові з'явилося мобільне сховище. Воно облаштоване лавами і освітленням. Перебувати там може максимум 15 осіб. До дизайну у кожному місті виробники підійшли креативно. Ззовні на чернігівському укритті художній образ Богоматері Оранти, репродукція мозаїки Софії Київської.
Їх виготовляють в Одесі компанія, яка має на це сертифікати відповідності. По усім нормам вони виготовляють. Я як благодійний фонд їх купую у цій компанії і ось сюди там доставляється сюди чи в якісь другі міста. Тут також потрібно ще десь 2-3 укритті. Місця, які надалі будуть, це будемо з міською владою узгоджувати.
У Чернігові планують встановити ще щонайменше 10 мобільних укриттів. Нині благодійники у пошуку фінансування, яке дозволить продовжити роботи з встановлення сховищ у нашому місті. Крім того, невдовзі такі конструкції поїдуть до Херсона і в Харківську область.